Сьогодні я показую Samsung Galaxy S три mini. Підписуйтесь, ставте лайки і ми поїхали! Ось він включається. Його версія Android дивимося у настройках. Про пристрій. Версія Android чотири один два. Ось Jelly Bean. Ой, а це що таке у нас тут сталося? Якісь тут желейки. Виходимо з цих желейок. Тако. І зараз я вам щось покажу. Якщо ви бачили відео Shorts, можливо, ви замічали отаку коровку. Це весела ігра, весела ферма. Можливо, ви колись в неї грали. Це була ще розроблена гра дві тисячі сьомого року. Зараз я вам її покажу. Сьогодні буде обзор, а в наступному відео я покажу, як я проходжу рівні. Ось All Games, HeroCraft, My Game Mobile Games. Гра. Дивіться, скільки я рівнів на золотий пройшла. Це такий обзорчик. Зараз вам покажу награди. Чотири поки що награди. Тепер об автори. Об настройках автори. Так, весела ферма, версія два вісім п'ятнадцять п'ятдесят сім. Тут йдемо об настройках. Настройки. Тут у нас корова з наушниками. Тут все включено, лише вібрані, бо тому що я не люблю, бо це вібрувало. Ось. Зараз ми йдемо качати гру Caring for Puppy Salon. Чому саме її? Якщо по-чесному, телефон її приймає, тому що це версія два нуль п'ять. По-друге, вона дуже гарна, там треба доглядати прекрасних собачок. Тому приступаємо до качання. Ось. Ось. Caring for Puppy Salon вибрали. Ось. Шукаємо сайт Up Combo. Де ж він тут у нас він має бути?
Ось тепер дивимося другу сторіночку. О, нарешті знайшли апкомбо. Тут ми будемо качати свою ігру. Ось. Download тапка. Отак беремо і качаємо. Все, воно зараз буде качатися. Так, ок, качаємо. Воно качається, дивіться. Зараз я продовжу, коли воно скачається. Так, скачалося. Йдемо сюди. Переходимо. Caring for install, Caring for інсталювати програму. Встановити. Так, встановлюємо. Тут не видно. Програму інстальовано. Відкриваємо. Якщо по-чесному, гра капельку дитяча. По-чесному. Можете й подивитися, гра напівдитяча. Така дуже навіть дитяча, до трьох років. Все. Граємо, підкручуємо звук. Якого ми собаку вибираємо? Я думаю, що ми виберемо оцю собаку. Хто яку би вибрав, пишіть у коментарях, хто яку би вибрав собаку. З вас. Ну, я виберу цю. Так. Спершу він треба блохи попшикати. Все, його треба бігом мити. Він так довго миється, що капець.
Я продовжу, коли це вже зроблю, все це капець як довго йде. Нарешті, його там було дуже треба довго мити. Тепер продовжуємо. Йдемо його витирати вже нарешті. Беремо рушник. Ми його повитирали бігом, втираємо вуха. Чистимо вуха. Друге вушко. Підстригаємо йому кіхтики. Чим... А, добре. Що? От підстригаємо. Друга лапка. Все. Так. Ось, тепер його треба вже лікувати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тепер слухаємо, що таке тут у нього. Та кілько можна? Температуру він зміряв, стається в нього все недобре. Даємо таблетку. Капаємо очечки. Ой, ой, капаю. Так, готово. Тепер ще його треба продовжити лікування нашого собачки. Так. Грузиться поки що. Ось, йому треба дати укола. Пластир. Все, заберемо пластир. Пшикаємо йому ранки. Тут, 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 тут. Давай пшикай. Чого ти не пшикаєш? Та блін. Все, попшикали його. Так, тепер витираємо, ну, протираємо ранки. Давай.
Ось. Нарешті. Коли ми його лікуємо, продовжу. Побачите, це пластир, знімаємо їх. Все. У наступному рівні його треба вже годувати. Давайте ми його нагодуємо. Бігом. Давай. Сюди. Хай він це бігом з'їдає, він дуже довго їсть. Давай бігом. Пий це все. Він попив. Тепер бігом беремо це. Їж. А йому сподобалось. Тепер він хоче курочки. М'яска. Молочко. Ну, все сподобалось. Зараз огірок точно не сподобається, здається. Бе, я казала, <laughs> що йому це не подобається. Бе, не хочу. Все. Йдемо сюди. Міняти ми в собаці нічого не будемо, продовжуємо зараз. Ну, тут треба в собаці міняти, не хочу я. Все. Хочу, би такий залишився, як я. Тепер його треба одягати. І він хлопчик, йому потрібно багато чого класного. Дивіться, який він класний. І класні кросовочки. Ну і все, ми його оділи. Дивіться, який прекрасний у нас вийшов собака. Ви просто будете в шоці. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам собачка, якого я оділа. І також пишіть, якого б ви вибрали на початку гри. Все. Я вас ознайомила з Caring for puppy salon. Ну, і ми приближаємося до кінця. В наступному ролику покажу, як я граю в веселу ферму. Тобто у Farm Frenzy весела ферма. Якщо хочете скачати, качайте. Назва Farm Frenzy. Версія два вісім п'ятнадцять. Хочете якісь інші версії, вона ще є в Google Play Market. Можете в Google Play качати, буде найпростіше. Хто, у кого старий телефон нема, ну, Google Play не може зареєструвати, шукайте в Google Farm Frenzy, качаєте версію. Таку стару би телефон.
Собі прийняв. І всім па-па! Ставте лайки, підписуйтесь. І вийде наступний ролик. Всім па-па!